Привіт, люди добрі! Зараз буде, буде антиреклама вощини Дубовик. Коротше, роблю я зараз ось обрізаю рамки, бачите, світленькі, там позносив шестирамкові, в яких я позабирав маток. В деяких, коли маток забирав, потім об'єднував, з рамки скидував, світлі, темні. Ось бачите, світла рамочка, да, від розплоду нема цього року, бачите? А дивіться, що відбувається. Сюди, падло, зайшла моль. Дивіться, світла рамка, вона навіть і розплоду не було. Дивіться, що було. Постояло буквально недільку, недільку. Дивіться, світла рамочка. Світла, це те, що я поскидував, коли об'єднував, позабирав. Уже он моль зайшла. І я ж оце думаю, чого так у мене молі багато, відео знімав. А тепер мені дійшло, чого так молі багато. Це ж все вина вощини Дубовик. Тому що по ходу, по ходу, е, вощина їх зроблена з воску, розумієте? Не з парафіна, не з церезіна, не з, там, з технічного воску, а саме з воску. Тому е, мало того, що бджолки їх люблять, цю вощину, гарно відтягують, а її ще любить міль. Бо он, дивіться, обрізаю світлі рамочки, приходиться вирізати, бо вже все, міль зайшла в них. Ось рамочка, дивіться, світла. Дивіться, там... Ну ладно, ось оця рамка, ось, вона, бачите, світло-коричнева, хоча ж це на весну сама ідеальна рамочка, на, розп... на пакети, дивіться, на пакети були б ідеальні самі. Ну, коротше, оце все із-за того, що це я користуюсь вощиною Дубовик.